Слухайте з вірою ці молитви до кінця, Господь обов'язково виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, милості Твоєї прошу я, недостойний Твій слуга, Ти, який народився від Діви, щоб спасти світ від гріхів, прийми мою молитву як знак любові та покори перед Твоєю величчю. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, який ходив землею, навчаючи, лікуючи та втішаючи, не залишай мене у скорботах та випробуваннях моїх. Господи, Ти знаєш моє серце, мої думки та потреби, освітли мене своїм світлом, щоб я міг бачити правильний шлях у житті. Даруй мені мудрість, щоб розрізняти добро від зла, і силу, щоб відстоювати правду. Наповни моє серце миром та любов'ю, щоб я міг бути інструментом Твоєї волі серед людей. Прости мені, Господи, мої гріхи свідомі та несвідомі. Очисти мою душу, щоб я міг новим життям жити в Тобі. Навчи мене прощати інших, як Ти прощаєш мені, щоб не було в моєму серці злоби або ненависті. Благослови, Господи, мою родину, друзів та всіх, хто потребує Твоєї допомоги. Дай здоров'я хворим, утіху скорботним і надію зневіреним. Будь з тими, хто переживає втрату, оберігай дітей, захисти мирних та невинних. Господи Ісусе, я вірю в Тебе, сподіваюся на Тебе і люблю Тебе всім серцем, всією душею, всім розумом і всіма силами. Навчи мене жити за Твоїм вченням, щоб моє життя було відображенням Твоєї любові. Захисти мене від спокус, оберігай від зла та допоможи нести мій хрест з вірою та надією на краще. В Твої руки, Господи, я ввіряю своє життя, провадь мене крізь темряву до світла, через сумніви до віри, через страждання до радості в Тобі. Нехай буде воля Твоя, а не моя в усьому, що я роблю та кажу. Слава Тобі, Господи Ісусе Христе, за Твою нескінченну любов та милосердя. Амінь. О, Вседержителю вічний, нескінченний Царю слави, Владико небес і землі, що променієш у вічності безмежною світлістю милосердя і благодаті, прийми наші смиренні моління, висловлені з глибин сердець наших, омитих слізьми покаяння. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Господи, всемогутній, творче всього сущого, що керуєш вічністю та часом, обійми нас свою безкрайньою любов'ю, даруй нам грішним прощення наших численних провин, очисти нас від усякої нечестивості духу та тіла, щоб ми, оновлені Твоєю благодаттю, могли служити Тобі в чистоті серця і духа. Великий лікарю душі тіл, пролий на нас, на наших ближніх Твоє цілюще милосердя, визволи нас від усякої хвороби, болю та страждання, особливо ж благаємо Тебе, охорони наші родини від усяких небезпек, злих помислів та дій, оберігай наших дітей від спокуси заблуд, щоб вони росли в любові праведності та страху Твоєму.
Благослови, о Всевишній, і дай мудрість та силу нашим захисникам, щоб вони могли захистити нашу землю від ворогів, зберегти мир і спокій на нашій рідній землі. Даруй перемогу справедливості та миру, щоб наша Україна процвітала в гармонії та благополуччі. О Отче Небесний, вислухай наші молитви за всіх, хто страждає, потребує допомоги, за тих, хто шукає Твого світла в темряві життєвих випробувань. Нехай Твоя нескінченна благодать буде з ними, наповнюючи їхні серця миром, надією та вірою в Твою безмежну любов. Ми благаємо Тебе, о Господи, благослови наші домівки, наші сім'ї, наші щоденні труди та прагнення. Нехай Твоя воля веде нас крізь усі випробування і радості життя, наповнюючи наші душі світлом істини, любові та вічної мудрості. Пресвята Богородице, заступниця та молитвенниця наша перед престолом Всевишнього, візьми під свій захист нас і наші родини, веди нас стежками праведності, благословення та вічного життя. Віруємо і сподіваємося на Твою нескінченну милість, о Боже Всемогутній, бо Ти є джерелом усієї благодаті, прощення, милосердя та спасіння. Амінь. Владико Всемогутній, Господи наш милостивий, зі смиренням і вірою приходимо перед Твоєю величчю, щоб воздати Тобі хвалу і славу, якої Ти достойний навіки. Ти є сотворитель неба і землі, владика життя, джерело вічної мудрості та невичерпної любові. Благословен будь, Господи, за безмежну Твою ласку та милосердя, що їх щоденно виливаєш на нас, грішних і недостойних. Ти освітиш наш шлях світлом Твоєї істини, направляєш нас стежками праведності, оберігаєш від спокус і випробувань, надаєш сили для подолання труднощів та випробувань. Ми величаємо Тебе, Господи, за чудеса Твої, які Ти твориш у світі та в житті кожної людини, за красу природи, за щедрість землі, за дар життя і можливість любити, молитися і служити Тобі. Ти є джерелом усього добра і краси, і всі створені Тобою речі свідчать про Твою безмежну любов і мудрість. Вислухай, Господи, наші молитви та подяки, прийми наше поклоніння та славослів'я, даруй нам серце чисте і дух смирений, аби ми могли служити Тобі в усьому і завжди, наповни нас Святим Духом, щоби могли бути світлом у світі, поширюючи Твою любов, мир і правду. Прости нас, Всевишній, за всі наші гріхи та помилки, за кожне слово, дію чи думку, що не була Тобі на славу, очисти нас від усякої неправди та самолюбства, і допоможи нам іти шляхом покаяння та оновлення. Захисти, о Господи, наш народ і нашу землю від усякого зла та ворогів.
Наділи наших правителів мудрістю та справедливістю, аби вони керували в інтересах народу та на славу Твою. Благослови всіх, хто працює на благо громади та церкви, щоб їхні дії були сповнені любові та милосердя. Пом'яни, Господи, і тих, хто в скорботі, хворобі або покинутості, дай їм втіху зцілення та надію. Нехай вони відчують Твою присутність та підтримку у своєму житті. Благослови дітей, захисти їх і веди їх шляхами Твоїми. Надай сил і мужності всім, хто захищає мир і справедливість. Господи, ми віддаємо Тобі славу за все, ким Ти є, і за все, що Ти робиш. Ти наша надія, наша сила і наше спасіння. До Тебе підіймаємо свої серця та душі, вірячи та сподіваючись на Твою безмежну любов і милосердя. Амінь. О, Вседержителю Господи Ісусе Христе, Сину Божий, несказаної величі та нескінченної милості, Тобі ми воздаємо хвалу в усі дні життя нашого. Ти, що небо і землю створив, зірки утвердив, і всьому живому дихання дав, перед Твоєю святістю ми схиляємось. Ти, Господи, що з любові до нас грішних не пожалів свого Сина, але дарував Його на відкуплення за гріхи наші, невимовна є Твоя любов і милосердя, в Тобі, Ісусе, відниши ми спасіння в Твоїй жертві вічне життя, бо як величне і чудесне Твоє ім'я по всій землі. Ти, що мертвих воскрешаєш, сліпим зір даруєш, хворим зцілення, убогим надію, і всім, хто вірить, мир і спокій. Немає такого гріха, який би перевершив Твою милість, немає такої рани, яку б ти не зцілив. У Твоєму пресвятому імені, Господи, ми знаходимо утіху в скорботі, силу в немощі, прощення в гріхах. Ти є пастир наш, що веде нас до зелених пасовищ, до вод спокою, веде через долини, але не залишає нас самотніми. Нехай буде прославлене ім'я Твоє у віках, Ісусе Христе, Господи наш. Нехай кожне коліно схилиться і кожен язик визнає, що Ти є Господь. На славу Бога Отця, ми благаємо Тебе, прийми наші молитви як жертву духовну, не за наші заслуги, а за Твою велику милість. Зціли наші душі, очисти наші серця, навчи нас любити, як Ти нас полюбив. Дай нам силу переносити випробування, зберегти віру в бурях життя і завжди пам'ятати про Твою вічну любов і милосердя. Благослови, Господи, всіх нас, що у вірі до Тебе притікаємо, обдаруй миром наші домівки, втіш наших скорботних, підтримай уповаючих на Тебе, нехай буде воля Твоя над усім створінням, як на небі, так і на землі. До Тебе ми підносимо нашу хвалу, вдячність і любов, вічний Боже, Царю віків, перед величчю Твоєю приносимо наші серця. Амінь. Господи Ісусе Христе, наш великий і люблячий Спасителю, Ти, що з любов'ю обіймаєш кожне серце, що до Тебе звертається, приношу перед Тобою своє серце, наповнене вірою, надією та смиренням, просячи про Твоє безмежне милосердя та прощення. Визнаю перед Тобою всі свої гріхи, з якими приходжу, прошу, очисти мене від них і наповни душу Твоїм світлом та благодаттю.
Вдячний я за Твою безкінечну любов та за те, що Ти завжди поруч, ведучи мене шляхами праведності. Просимо Тебе, благослови наші дії на добро, захисти від усіх видимих та невидимих ворогів, вилікуй наші душі та тіла від недуг, звільни від скорбот та напасті. Нехай Твоє світло сяє наші душі та тіла, наповнюючи їх миром та спокоєм. Особливо просимо Тебе, захисти наші родини від усіх небезпек, даруй благословення та напрямок у кожній потребі, допомогу в щоденних турботах, вилікуй нас від хвороб, оберігай від усякого зла, піклуйся про наших близьких та дітей. Просимо Твоєї допомоги нашим хоробрим захисникам України, даруй їм перемогу над ворогами, допоможи нам підкорити свою волю божественному проводу, шукати надійну допомогу у життєвих занепокоєннях та прагнути перемогти гріховність. Навчи нас жити за Твоїми заповідями, вести життя в любові, мирі та взаєморозумінні. Продовжуй цю молитву поклонінням і благословенням в Трійці єдиного Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Нехай Твоє святе ім'я буде прославлене навіки, а Твоя воля здійснюється на землі, як і на небі. Даруй нам силу, мудрість і мужність жити в гармонії з Твоєю волею, просвітлюючи наш шлях Твоїм непорушним світлом. Амінь. Господи, Вседержителю неба і землі, всемогутній Царю, перед Твоєю величчю ми, Твої смиренні слуги, припадаємо, величаючи Твоє святе ім'я. Ти є Альфа і Омега, початок і кінець всього сущого, Творець невимовних чудес і владика життя. Ми славимо Тебе, Господи, за безмежну любов і милосердя, що їх Ти неустанно виявляєш до нас грішних. Ти дарував нам життя і вказуєш шляхи до спасіння, оберігаєш у біді, зціляєш рани душі і тіла, наповнюєш серця миром і радістю. В Твоїй нескінченній мудрості Ти ведеш нас через випробування і невдачі, щоб ми зміцніли у вірі любові, щоб наш дух виріс перед обличчям Твоїм. Ти є джерелом усієї правди і справедливості, Ти вчиш нас прощати та любити ближнього, як самого себе. Ми вдячні Тобі, Отче Небесний, за невимовні дари Твоїх благодатей, за кожну хвилину життя, за кожен подих, що ми можемо зробити. Твоя благість і щедрість не мають меж, і ми просимо Тебе, продовжуй обдаровувати нас Твоєю безмежною любов'ю. Дай нам, Господи, силу переносити випробування, мудрість вибирати правильний шлях, терпіння у труднощах і завжди пам'ятати про Твою всеприсутність. Навчи нас жити за Твоїми заповідями, розкривати в собі Твій образ і подобу, бути світлом у темряві для тих, хто шукає шляху до Тебе. Збережи нашу країну і наш народ, обдаруй миром і спокоєм усі куточки нашої землі. Нехай Твоя благодать буде з нами завжди, направляючи кожен крок і дію, щоб у всьому ми прославляли Тебе, нашого Бога і Спасителя.
Ми молимося за всіх хворих і страждаючих, за всіх, хто потребує Твоєї допомоги і утіхи. Торкнися їх Твоєю цілющою рукою, подай їм здоров'я, сили, віднови їхні серця радістю і надією. Ми віримо, Господи, у Твою вічну любов і милосердя, у Твою всемогутність і справедливість. Ми покладаємо своє життя в Твої руки, бо Ти є нашим пастирем, і нам не бракуватиме. Веди нас шляхами праведності заради Твого імені, наповни наші душі миром і вірою в кожен день нашого життя. Прийми, Господи, цю молитву нашу як знак нашої безмежної вдячності і любові до Тебе, нашого вічного Батька і Владики. Нехай буде прославлено Твоє святе ім'я нині, завжди, на віки віків. Амінь. Великий всемогутній Господи Ісусе Христе, світло небес і землі, вічний Царю слави, перед Твоєю величчю ми недостойні стоїмо, аби воздати Тобі хвалу і славу, які Ти заслуговуєш від усього створіння, що Тобою було створено. О Господи, Ти, що від вічності існуєш безначальний і незмірно могутній, Ти, чиє ім'я святиться в усіх куточках Всесвіту, прославляємо Твою безмежну милість і любов, якими Ти щедро обдаровуєш кожного з нас. Ти, що покликав нас на шлях істини і світла, веди нас невпинно до Твого вічного царства. Прославляємо Тебе, Господи, за чудеса, якими Ти благословив землю і небо, за животворящу силу, що проявляється в кожній квітці, у кожному подиху вітру, у кожній краплині роси. Ти, що воскрес із мертвих, даруючи надію всім віруючим, прославляємо Твоє світле воскресіння, символ перемоги життя над смертю. Ми благаємо Тебе, великий лікарю душі тіл, обдаруй нас Твоєю благодаттю, щоб ми могли долати спокуси і випробування, зміцнюючи нашу віру і духовність. Нехай Твоя безмежна милість буде нашим щитом, а Твоя любов вічним джерелом надії. В Тобі, Господи, ми знаходимо утіху в горі, мир у тривозі і силу у слабкості. Ти є пастирем нашим, котрий веде нас через темні долини до пасовищ вічної радості. Твоя мудрість наш світильник, Твої слова наш шлях, а Твоя любов наш дім. Нехай кожне серце, що б'ється в любові до Тебе, стане частиною Твого величезного хору, що співає хвалу Твоїй безмежній славі. Величаємо Тебе, Господи, за Твою нескінченну турботу про нас, за Твою жертву на хресті, що дарувала нам спасіння. Прийми всемогутній цю молитву нашу як знак нашої віри і безмежної вдячності за Твою милість і любов. Нехай наші серця будуть завжди відкриті для Тебе, наші думки чистими, наші дії гідними Твого імені. До Тебе ми підносимо наші молитви з вірою, любов'ю, віддані Тобі повністю, знаючи, що Ти є нашим Спасителем, нашим Вчителем і нашим найкращим другом. В Твоїх руках наше майбутнє, і ми впевнені в Твоїй благодаті та провидінні. Амінь.
О Всевишній Господи, початок і кінець усього сущого, Небесний Отче, Ти єси безмежжя милості та праведності, припадаємо ми перед Тобою з глибокою смиренністю та визнанням власної недосконалості. Ти, що світиш на нас своєю нескінченною любов'ю, вислухай наші молитви, що лине до Тебе з глибин наших сердець. Напишіть імена та прохання в коментарях. Освяти, Господи, наше життя Твоєю присутністю, обдаруй нас Твоєю благодаттю, щоб ми в усьому слідували за Тобою. Даруй нам силу визнавати наші гріхи, відкрити серце для Твого прощення та ласки, щоб ми могли відновити справжній шлях до Тебе. Ми благаємо Тебе, всемогутній Боже, оберігай наші родини від усякого зла, збережи їх від недуг та спокус, від війн та розбрату. В Твоїх руках, Господи, безпека та мир наших домівок. Благослови нас Твоєю незбагненною опікою, обдаруй нас здоров'ям та силою, допоможи витримати випробування, що нас спіткали. У Твоєму милосерді, Господи, ми шукаємо підтримки у повсякденному житті, у нашій праці, у змаганнях та тривогах. Нехай Твоя мудрість буде світлом на нашому шляху, що веде нас через темряву невідомого, до гавані спокою та впевненості в Твоїй благодаті. Ти, Господи, що є лікарем наших душ та тіл, даруй нам зцілення від усіх хвороб. Нехай Твоя ласка омиває нас, очищаючи від слабкостей та недуг, наповнюючи наші серця вірою та надією на Твоє милосердя. Опікуйся, Господи, нашими близькими та дітьми, направляй життєвим шляхом, оберігай від заблуджень та невдач, наповнюй їх серця любов'ю та розумінням, будь з нашими захисниками, дай їм силу, мужність та витривалість у боротьбі за справедливість та мир у нашій землі. Нехай Твоя воля здійсниться через їхні дії, оберігаючи наш народ від ворогів. Ми возвеличуємо Тебе, Господи, за Твої незліченні благословення, якими Ти щедро обдаровуєш нас кожного дня. Нехай наше життя буде гімном на славу Твою, відображенням Твоєї нескінченної доброти та любові. Прийми, о Всевишній, цю молитву від усього серця, як знак нашої віри, надії та безмежної вдячності за Твою безконечну опіку та провід. Амінь. Господи, всемогутній Отче наш, Ти, який володарюєш небесами та землею, прийми нашу скромну похвалу і прославлення в цю мить. Напишіть імена та прохання в коментарях. Славимо Тебе, Господи, за безмежну Твою любов та милосердя, якими Ти обдаровуєш нас щодня. Ти дарував нам життя та покликав до вічності. В Твоїй благодаті ми знаходимо утіху і силу. Пресвята Богородице, Пречиста Марія, молись за нас грішних перед лицем Всевишнього, аби Він пробачив наші гріхи та дарував нам силу йти шляхом праведним, що веде до спасіння. Всесильний Господи, творче Всесвіту, дякуємо Тобі за кожну мить, за дихання повітря, за красу природи, за любов та доброту, що гортає нас. Твоя мудрість безмежна і в Твоїй волі порядок всього живого. Допоможи нам відчути Твою присутність у кожній миті нашого життя. Навчи нас бути вдячними за кожен дар, який ми отримаємо від Тебе.
Господи, Вседержителю, ми молимося за мир у всьому світі, за злагоду та взаєморозуміння між народами. Нехай Твоє слово буде світлом для тих, хто шукає шляху у темряві, а Твоя любов втіхою для знедолених і стражденних. Прости нас, Господи, за наші гріхи, за всі моменти слабкості та сумнівів. Дай нам сили протистояти спокусам, залишатися вірними Твоїм заповідям, навчи нас жити в гармонії з собою та іншими, відкривай наші серця для добра та милосердя. Ми молимося за наших близьких, за тих, хто поруч, за тих, хто далеко. Бережи їх, Господи, оберігай від усякого зла, даруй здоров'я, силу духу та благополуччя. Нехай Твоя благодать осяє їхні шляхи, а Твоя любов наповнює їхні серця. Великий Боже, ми віримо в Твою всемогутність і мудрість, в Твоє безкінечне милосердя та прощення. Нехай наша віра в Тебе буде непохитною, а довіра безмежною. Допоможи нам рости духовно, зміцнювати нашу віру та кожен день ставати кращими перед Тобою. Прийми, Господи, цю нашу молитву як вираз нашої любові, вдячності та поклоніння Тобі. Нехай наші серця завжди будуть відкриті для Тебе, наші думки чистими, а дії гідними Твоєї слави. Амінь. Владико Вседержителю Ісусе Христе, Сину Божий, нескінченне світло в темряві, ми недостойні і слабкі приходимо перед Твоїм лицем, сповнені благовіння та любові, аби висловити Тобі нашу скромну похвалу і прославити Твоє святе ім'я. Ти, що створив небо і землю, що тримаєш усе світ у своїй руці, прийми нашу подяку за безмежні чудеса Твоєї любові та милосердя. Твоєю волею ми дихаємо, Твоєю милістю ми живемо, і Твоєю незрівнянною жертвою ми звільнені від пут гріха. Пресвята Трійце, прийми наше поклоніння, бо Ти єдиний Господь і Спаситель наших душ. В Твоєму безмежному милосерді Ти зійшов до нас, прийняв наше людське буття, аби викупити нас від вічної загибелі. О, як велика Твоя любов, що навіть грішники знаходять в Тобі утіху і спасіння. Ти є джерелом всякої утіхи та надії, в Тобі ми знаходимо силу протистояти випробуванням, і в Твоїй безмежній мудрості ми знаходимо світло істини, яке веде нас через темряву цього світу. Господи, Ти вчинив велике чудо, воскреснув із мертвих, перемігши смерть і подарувавши нам обітницю вічного життя. Твоя перемога над смертю є свідченням Твоєї божественної сили і любові, і ми, зібрані в молитві, величаємо Тебе, воскреслого Царя, що дарує нам спасіння. Нехай буде прославлене Твоє ім'я в усіх куточках землі, нехай кожне серце відкрите для Тебе, стане світлицею Твоєї любові та милосердя. Даруй нам силу, аби ми, йдучи шляхом, який Ти нам вказав, несли світло Твоєї істини в цей світ, засвідчуючи Твою безмежну любов і милосердя до всіх. О всемогутній Господи, дай нам мудрість розуміти Твої заповіді, силу виконувати Твою волю і серця, сповнені безкорисливої любові, аби ми могли служити Тобі та нашим ближнім чистим серцем.
Допоможи нам бути взірцем Твоєї любові у світі, що так потребує Твоєї утіхи та спасіння. Ми просимо Тебе, прийми наші молитви, які ми приносимо перед Тобою з глибини наших сердець, у скруті та радості. Нехай Твоя воля здійсниться в нас і через нас, щоб ми могли бути свідками Твоєї величі і милосердя, прославляючи Тебе від заходу до світанку, від покоління до покоління. Амінь. О Всевишній Христе, світло небесне, що освітлюєш глибини душ наших, з вірою та надією підносимо до Тебе наші молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що є джерелом життя та безконечної мудрості, обійми нас своєю благодаттю, наповни наші серця миром та любов'ю. В Твоїй безмежній милості просимо, прости нам наші гріхи, очисти нас від усякої скверни думок та дій, аби ми, оновлені та освячені, стали гідними носити ім'я Твоїх дітей. О Боже, що ведеш нас стежками правди заради Твого імені, будь нашим провідником у життєвих випробуваннях, даруй нам силу та мудрість розрізняти добро від зла, світло від темряви, надихни нас на вчинки милосердя та любові до ближнього, аби ми, слідуючи Твоєму прикладу, були світлом для оточуючих. Всемогутній захиснику, розгорни над нашими родинами свій покров безпеки, оберігай їх від всякого зла та небезпек, благослови нас Твоєю нескінченною благодаттю, наповни наші домівки миром, злагодою та взаєморозумінням, допоможи нам у повсякденних потребах, будь нашим утішенням у скорботах та нашою опорою хвилини випробувань. О лікарю душ та тіл, зціли нас від усякої хвороби та недуги, даруй нам здоров'я та силу, щоб ми могли служити Тобі та нашим ближнім у повній мірі. Бережи наших дітей та родичів, нехай Твоя любов і турбота огортають їх щодня. Благаю Тебе, всесильний Боже, даруй нашим мужнім захисникам України силу та мужність, аби вони змогли перемогти ворогів і захистити нашу свободу та незалежність. Нехай Твоя праведна рука веде їх у боротьбі за мир і справедливість. О царю віків, Ти, що правиш над усім створінням, прийми цю молитву від сердець, що прагне Твоєї близькості та благословення. Нехай Твоя воля здійснюється в нас і через нас, а Твоє слово буде ліхтарем на нашому шляху. Амінь. Господи, Вседержителю неба і землі, Творче, пречистий, всемогутній, Ти, що освітлюєш кожну душу світлом Твоєї мудрості і ведеш нас стежками праведності, Тобі ми воздаємо славу, хвалу і вдячність від усього серця і з усієї душі. Вічний Боже, Ти, що безмежною любов'ю обіймаєш весь світ, прийми нашу подяку за Твоє нескінченне милосердя і благість, які Ти щедро виливаєш на нас кожного дня. В Твоїй любові ми знаходимо утіху та силу, в Твоєму прощенні визволення, в Твоєму веденні безпеку. Господи, владико життя, Ти, що керуєш долями народів і кожної живої душі, Навчи нас розуміти Твої закони та жити за ними. Даруй нам мудрість, щоб ми могли розпізнавати Твою волю у своєму житті, силу, щоб втілювати її в діях і віру, щоб ніколи не сумніватись у Твоєму провидінні. Помилуй нас, Господи, за наші гріхи, очисти наші серця від усякого зла і самолюбства, веди нас шляхом покаяння і оновлення. Нехай Твоя благодать освітлить наші душі, а Твій мир наповнює наші серця. Благослови, Господи, нашу землю, наш народ, усіх, хто владарює і керує, дай мудрість і силу для справедливого служіння, захисти від всякого ворога та лиха, даруй мир та злагоду всьому світові. Посили, Господи, нашу віру, розпали в наших серцях вогонь Твоєї любові, щоб ми з любов'ю відносились один до одного, допомагаючи і підтримуючи у скрутну годину. Нехай кожне слово і діло наше буде на славу Твою. Прийми всемогутній цю нашу молитву як вираз нашої нескінченної вдячності і безмежної віри в Тебе. Нехай Твоя воля здійснюється на землі, як і на небі. Амінь. Всевишній Господи Ісусе Христе, Царю Небесний, Владико віків, творче всього сущого, перед Твоєю неосяжною величчю ми, недостойні припадаємо, восхваляючи безмежну Твою милість і благодать. Ти, що світлом Твоєї любові осяяв темряву наших сердець, прийми наше смиренне славослів'я, яке ми приносимо Тобі з глибин наших душ. Напишіть імена та прохання в коментарях. О великий лікарю душі тіл, що своїми чудесами і милосердям зцілюєш усіх, хто до Тебе прибігає у біді та скорботі, Твоя безмежна любов і жертва на хресті є вічним джерелом нашої надії та втіхи. Ти, що воскрес із мертвих, даруєш життя вічне всім, хто вірив в Тебе. Ми величаємо Тебе, Господи, за Твою нескінченну милість, що ти щедро розливаєш на всіх, хто шукає Твоєї допомоги. Нехай кожне серце, осяяне Твоїм світлом, стане дзеркалом Твоєї безкінечної любові та милосердя. Просимо Тебе, омий нас своєю благодаттю, очисти наші душі від усякого гріха, щоб ми могли достойно прославляти Твоє святе ім'я. О всемогутній Царю, навчи нас ходити шляхами праведності, осяюй наші думки мудрістю з висоти, щоб кожен крок наш був спрямований до Тебе, нашого вічного пастора і провідника. Даруй нам силу та відвагу нести світло Твоєї істини у цьому світі, засвідчуючи Твою велич у кожному вчинку нашому. Нехай буде благословене і святе ім'я Твоє, Господи Ісусе Христе, у всіх кінцях землі від заходу сонця до його сходу. Нехай кожна душа взиває до Тебе у молитві та поклонінні, відчуваючи Твою присутність і захист у кожній миті свого життя. Ми вдячні Тобі, Господи, за Твоє невимовне терпіння та незбагненну любов до нас грішних.
Отче Небесний, зішли нам свого Святого Духа, щоб Він наповнював нас силою та миром, допомагаючи нам усвідомити велич Твого милосердя та вести життя гідне Твоєї слави. Прийми, Господи, цю нашу молитву як вираз нашої безмежної вдячності та поклоніння Тобі, Царю віків, Владиці Всесвіту, нашому Спасителю і заступнику. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.